Я хочу їсти.
Всім привіт, всім привіт, всім привіт, з вами Діма Федора Нортон і Аліна Федора. І сьогодні ми будемо будувати Фредді Фазбера із Five Nights at Freddy's гри.
Привіт.
Так, беремо коричневий колір,
Привіт.
беремо, буде маленький Фредді. Значить, беремо залізо, буде ще, так.
Коричневий колір.
Тихо, бо я взяв кварц, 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 кварц. І ще треба взяти нам сині очі,
Синій.
сині, сині, фіолетові, такі сині, такі опалені.
Антон.
Так, тепер заміняємо одну цю штуку на цю. Звісно ж так.
Буде маленький Фредді.
Малий мені то що з того?
Та ви граєте у FNAF 4. Якщо ви граєте у FNAF 4, то ви сидите назад, то там правда може вискочити маленький Фредді. Ми його відбудуємо.
Та що?
Така Фредді ми будемо сьогодні.
Я буду йти сюди. Так.
Я лиш говорю.
Я теж говорю. Так, тепер тут треба менше.
У вас нет шансов,
Поменше, бо це нам буде мішати.
Так.
Мішати дуже. Так, лапи можеш продовжити. Зараз підерний ендоскелет попробуємо зробити імітацію.
Ма, 52.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
5.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. Так. Пам-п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 ам. Так, все. Ноги, по ідеї, готові. Тепер робимо вирізи.
Виріси.
Ось такі, ніби Old Freddy. Або Фредінята. Міньйони Фредді. Так. Ось так. І так, щоб не повдиралося.
Він не дихай.
Аліна, це ж зменшена версія. Тут не треба прибирати.
Точно.
Так, обрізано. Так, тепер тут зверху робимо наколінник.
Чорним, потім живіт його, потім голова.
Наколінник. То вже не буде не такий Фредді, то вже буде Old Фредді. Старий Фредді. Так, то буде так. Тепер продовжуємо частину ногову, якщо так можна сказати. Так.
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 Тут заповнюємо повністю. Блоками цими треба заповнити повністю, або буде негарно виглядати. Так. Я думаю.
Дивись, як хтось подивився, то відео, що ти робив.
Я відки знаю. Так, тепер тут закладаємо. Така ніби поломка у Фредді. І тепер ми маємо з'єднати частину ендоскелета. І продовжити його вверх, самий верх, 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 верх. Ось так. Ось так, ось так. Ось так. Так, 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 так. Так, так. Так, так, так. Так, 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 так.
Я зараз впав.
Так. Так, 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 так. Так, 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 так. І тепер беремо. А вже не фотографуй, бо. Так, тепер беремо ось таку світло-сіру палену нога. Ні. Не мож.
Чого?
Не мож, я сказав.
Це був Анжела.
Вибачте за технічні неполадки, просто сестра бісить. Так.
Я йду грати Анжелу.
Мені все одно. Так, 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 так.
Глядачі байки, я йду грати Анжелу.
Так. Так, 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 так. Так. Тепер поломки. Так. Так, мусимо добудувати за цю серію Фредді.
Так.
Так, все будуємо. Мушу це добудувати. Так. Так, тут будуть такі. Так, тут будуть такі тути. І тут ми робимо ще йому такі, бо він Олд Фредді має весь такий бути поношений.
Так, тепер робимо руки. Руки будуть ось так. Тут це руки якраз. Це вже буде відноситися не до великих построїк, тут вже буде відноситися до мега построїк, бо це мега постройки раз на два випуски. Але так як у мене нас два випуски вже були, так що так.
Вот единственное, что, конечно, твой адвокат чисто внешне. Очень ничего. Ой, я тебя умоляю.
Так, будуємо. Мусимо успіти добудувати, бо тут так муторно і довго заливати два відео на YouTube. Так, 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 так. Так, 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 так.
Сомнительное достоинство.
Так, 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 так. І мусимо файно побудувати, а то буде тупо, якщо ми не побудуємо гарно. Так, тепер між цим маємо дати пространство.
Наоборот, он такой спортивный.
І даємо руки. Руки будуть ось такі.
На Петровку. Куда? Не прикидывайся
Ось. Ось. Просто такі кулаки. Можна, якщо це так можна назвати. Так, тепер обрізаємо тут. Буде такий стрьомний, пристрьомний Олд Фредді. Так.
А запах? Это ж запах
Так, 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 так.
Ухо, ты куда это? Я домой. Как домой? А тренировка?
Звук скрутя.
Він скручує звук.
До нуля.
Він до нуля.
Так, тут мої зрителі, глядачі не хочуть слухати твої тупі ігри. Так, обрізаємо.
Мариночка?
Так, тепер лишається тільки ізюминка, це голова. Голову ми будуємо ось таку велику, ну, середнього розміру, середнього, щоб виглядало устрашающе і взагалі гарно. Там дві постройки з попередніх випусків. І аватарка моя головна на ютубі. Текс. Так, тепер будуємо очі. Очі будуть от.
Я там батарейку.
Так, тепер будуємо ось так.
Тум-тум-тум-тум.
Мій старший. Так.
А то вже такий.
Він вже дитина, а у тебе ще дошкільник.
Ні, мої вже 10.
Так. Але у тебе ще дошкільник розмір, а у мому тому вже дитина розмір. Так. Все, граємо, не відволікаємося на ті ігри, типа Том і Анджела. Якщо чесно, то я майже забудував Фредді.
Як ти піде тому у мене, то будуть гроші.
Так, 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 так. Так, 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 так.